Зараз менш ніж за 10 хвилин я доведу тобі, що можна почати легко заробляти на криптовалютному ринку, навіть якщо твій досвід менше одного місяця. Це відео я розділив на два головних питання. Що таке купувати в повітрі? Так? Чому, коли ти купуєш криптовалюту, ціна майже завжди йде в зворотньому напрямку? Як цього уникнути та перестати втрачати? І друге питання: прості та прибуткові стратегії, які ти легко зможеш скопіювати та застосовувати самостійно для того, щоб почати заробляти на криптовалютному ринку. Почнемо з першого питання. Дуже важливо розуміти, чому ти втрачаєш, адже без відповіді на це запитання ти не зможеш заробити. Для початку хочу сказати, що я дуже добре знаю це відчуття, коли ти заходиш в Інстаграм, гортаєш рілси, і там кожен другий криптоексперт – мільйонер. І ти думаєш, а що ж не так зі мною? Що не так роблю я? Чому в кожного виходить, але не виходить в мене? Насправді це ілюзія. Мені довелося витратити 3-4 роки для того, щоб почати заробляти стабільно на криптовалютному ринку. І все, що ти почуєш далі, буде мій семирічний досвід, який допоможе тобі не робити моїх помилок і не втратити пару років впусту, як це зробив я на початку свого шляху. Отже, як ти вважаєш, чому ти втрачаєш кошти? Чи можеш ти собі відповісти на це запитання? 5 років тому, коли я в черговий раз втратив 500-700 доларів, я дуже добре пам'ятаю це відчуття, я був дуже злий на себе, я виривав волосся на голові, і в цей момент я зміг відповісти на це запитання, чому я втрачаю. І насправді все, що я зробив, я просто почав бути чесним з собою, і відповідь була така: ринок наїбати не вийде. Як би я цього не хотів. Те, що я тоді робив, можна було назвати просто одним словом: казино, гемблінг, ставки і все інше з цього розряду. Я зрозумів, тут має бути чітка система, чітка стратегія, яка буде мені говорити, коли потрібно купити, коли потрібно продати, коли потрібно відкрити, а коли потрібно закрити цю угоду. І від того, що я купую в криптовалюту в повітрі, я не зможу заробити. Зараз я поясню тобі, що таке купувати в повітрі. Перед собою ти бачиш графік. Скажи, як ти вважаєш, куди зараз піде ціна, вгору чи вниз? Рахую до 3 і показую правильну відповідь. 1, 2, 3. Як ти можеш побачити, ціна пішла вниз і впала на мінус 33%. За тиждень ти міг би просто-напросто втратити 33% від своєї інвестованої суми. Тобто там твоя тисяча перетворилася на 667 доларів. Тепер інший приклад. Як ти вважаєш, а куди зараз піде ціна, вгору чи вниз? Ціна пішла вниз, і якщо ти купував, наприклад, в цьому місці, то ти би отримав мінус 46% до свого депозиту. А це майже половина. Тобто, якщо ти вклав 1000 доларів, за декілька тижнів в тебе вже залишилось на твоєму балансі 500 доларів. І останній приклад, знову вгору чи вниз, твоя відповідь. 3, 2, 1. Ціна знову пішла вниз, і якби ти купував в цей момент, ти знову би отримав збиток. І скажи тепер, скільки разів ти вгадав? 1, 2 чи, можливо, всі 3? До речі, пиши в коментарях, буде цікаво дізнатися, перевіримо, в кого інтуїція працює досить гарно. А тепер увага на слово вгадав. Вгадав. Тобто у нас жодної системи, ми вгадуємо, як можна заробити тоді, коли ти купуєш в повітрі і вгадуєш. Це казино, це ставки, і так заробити неможливо. За таким принципом люди і купують криптовалюту. Раніше за таким принципом і я купував та продавав криптовалюту. Якщо росте, купую, якщо падає, продаю. А тепер я покажу тобі, як я приймаю рішення купити мені чи продати криптовалюту зараз. Зараз я вже використовую власні торгові системи, які допомагають мені визначати, де криптовалюта коштує дешево або навпаки, де вона коштує дорого. Простими словами, місця, де розумно було би купити криптовалюту, інвестувати, і навпаки, місця, де потрібно було би забрати свій прибуток і продати криптовалюту. Наприклад, перед собою ти бачиш графік ціни, на якому також зображені такі зони, так? Верхня там зона, нижня зона. І нижня зона саме відповідає за те і говорить про те, що криптовалюта в цьому місці коштує дешево. Так? Тобто криптовалюта в цей момент недооцінена. І це досить гарний момент для того, щоб почати інвестувати. Да? Тобто це такий сигнал, індикатор для мене, що я можу почати інвестувати в криптовалюту. І навпаки, верхня зона там або середня зона, яка вказує мені, що це вже час, коли я можу забрати свій прибуток. Чи бачиш ти різницю між попереднім графіком і цим? Якщо там ти купуєш і молишся, що ціна почне рости, то тут ти маєш чіткі критерії, де і коли купувати криптовалюту. Все, що я роблю, я чекаю, коли ціна опуститься до цієї зони, і я далі вже приймаю рішення, чи мені потрібно купувати цю криптовалюту, чи почати там інвестувати і так далі. Ми дуже добре бачимо ці два приклади, да, коли ціна виросла. І зараз ми бачимо, що ціна відійшла від верхньої зони, так? І все, що мені потрібно зробити, це просто чекати, коли вона знову повернеться до цієї зони. І в цей час я вже буду приймати рішення, чи потрібно мені купувати, чи потрібно мені інвестувати в криптовалюту. Ось, наприклад, пройшов час і ціна знову прийшла в цю зону. Я купив і чекаю. Наприклад, після цього сигналу ціна виросла дуже сильно. Ось таким чином я аналізую графіки, де мені потрібно купувати або продавати криптовалюту. Або інший приклад – стратегія Pump Tracker. Найбільш прибуткова стратегія та фаворит в моєму арсеналі. Тобто на графіку ми бачимо чіткі сигнали buy та чіткі сигнали sell. Все, що мені потрібно зробити, це відкрити угоду по цьому сигналу або там купити криптовалюту. І так само, коли з'явився сигнал на продаж, продаю свою криптовалюту і отримую прибуток. Це все дуже сильно спрощує трейдинг або інвестиції, коли ти маєш подібні чіткі системи, які допомагають тобі визначати саме оці найкращі місця, де потрібно купити або де потрібно продати криптовалюту. Сигнали цих систем я даю в нашому ком'юніті. Якщо ти хочеш доєднатися та отримати ці сигнали, в описі під цим відео ти знайдеш посилання на форму, яку тобі потрібно заповнити, після чого з тобою зв'яжеться наша команда та відповість на всі запитання. А тепер ми переходимо до другої частини цього відео – прості та прибуткові стратегії, які ти зможеш скопіювати та використати самостійно для того, щоб почати заробляти на криптовалютному ринку. Перша стратегія найбільш прибуткова – купуй в кінці ведмежого ринку. Кожні 4 роки на криптовалютному ринку з'являються надзвичайні можливості, коли крипта падає на 70-90%, і в цей час потрібно купувати криптовалюту на всі кошти. Минулого разу така можливість була півтора роки тому, в кінці 2022 року, коли біткоін коштував 16 тисяч доларів. Купувати криптовалюту або інвестувати в криптовалютний ринок в цей час – це як купити Мерседес зі знижкою 90%, наприклад, за 10 тисяч, які ти зможеш продати через рік за 100 тисяч доларів. Якби тобі запропонували таку можливість, я впевнений на 100% ти би знайшов гроші будь-яким способом
Дай 10 гривень.
і погодився на таку пропозицію. Так і з криптою, але мало хто про це знає і мало хто готовий чекати. Наступна така можливість може бути через півроку або, можливо, 1-2 роки. Я не знаю відповіді на це запитання, ніхто не знає, але коли біткоін знизиться в цю зону, коли він буде коштувати в діапазоні від 25 до 16 тисяч доларів, можливо 30 тисяч доларів, це буде твій золотий квиток, купуй будь-які монети, це дно. І друга проста стратегія інвестування, яка називається «Купуй, коли падає та усереднюй». Насправді, без достатнього досвіду чи без таких систем, які я показував раніше, дуже складно впіймати криптовалюту на самому дні. Тому тут на допомогу приходить така стратегія, як купуй на падінні та усереднюй. І зараз я покажу тобі, як це працює. Уявимо, що в нас є бюджет 100 доларів, і ми хочемо з розумом почати інвестувати в якусь монету, наприклад, Solana. Ми чекаємо падіння, в нашому випадку ціна знизилась, і ми можемо виділити 25% від нашого капіталу, тобто, там, наприклад, 25 доларів, і купити криптовалюту. Далі ми чекаємо, і ми бачимо, що ціна впала знову. І в цей момент ми знову Дістаємо 25 доларів і починаємо купувати криптовалюту. Ціна продовжила падати, і ми знову купили ще на 25 доларів. Трішки згодом ціна впала ще нижче, і ми ще раз купили на 25 доларів. Таким чином ми отримали гарну середню ціну купівлі. Так, ми не купили на самому дні, але в той же час ми і не купили на самих максимумах і не втратили мінус 90% від нашого депозиту. Пройшов час, і ціна відновилася. Ціна знову повернулася до своїх історичних максимумів, і наші 100 доларів вже перетворилися в 370 доларів, адже ціна від нашої точки купівлі, від середньої точки купівлі, виросла на 270%. Дам пораду, не інвестуйте всі ваші кошти в одну криптовалюту. Розділіть ваш капітал та почніть інвестувати в різні криптовалюти, це буде більш безпечно та більш правильно. Ось такі дві прості, безкоштовні та дуже ефективні стратегії інвестування для криптовалютного ринку. Так, звичайно, ці стратегії, ці системи, вони поступаються тим, які я показував тобі раніше, да, ті, які використовую, наприклад, я самостійно, але повір мені, 100% це буде краще, ніж просто купувати в повітрі і молитися на те, що ціна піде вгору. Якщо ти хочеш заробляти разом зі мною та отримати сигнали, коли потрібно купити або коли потрібно продати криптовалюту, нагадаю, що тобі потрібно перейти за посиланням в описі під цим відео та заповнити форму. Бажаю успіхів, до зустрічі!